Третій павільйон, він же Монарший. В тому ж тисяча вісімсот шістнадцятому-сімнадцятому роках тут ночував Олександр Перший, тут його була опочивальня на другому поверсі. Але найважливіше, розумієте, є дуже багато місць на світі, де ночував Олександр Перший. Але лише тут його планували вбити. Тобто, власне, з цим павільйоном був пов'язаний знаменитий білоцерківський план царевбивства. Про що йшлося? Йшлося про те, що е, заколотники мали вночі, е, переодягнуті в форму рядових, замінити караул, зайти на другий поверх і вбити імператора. Ну, але їм не вистачило для цього духу, тобто вони довго планували, вони довго про це розмовляли і вони нічого не зробили. Як це схоже на зараз, правда?